Повз школу проходить пенсіонер і бачить, як екскаватор намагається знести стару будівлю. Він підходить до екскаваторника і каже: «Послухай, синку, я в цій школі колись навчався. Ти навіть уявити не можеш, які спогади в мене з нею пов'язані». Бать, це, звичайно, все дуже зворушливо, але мені працювати треба. Почекай, синку, не відмов старому в одному проханні. У мене одна мрія є пов'язана з цією школою. Ну і що за прохання у тебе, старий? Синку, дай мені по ній пару разів ковшом гребанути. На вході до банку охоронець не пускає чоловіка. Вибачте, але без маски я не можу вас пустити. Да? А як же той мужик? Він взагалі без маски, да й без трусів. Вибачте, але це зовсім інша річ. Ця людина щойно розрахувалася за іпотекою. Любчику, це вже нестерпно. Тобі не здається, що настав час купити щось від комарів? І що ти хочеш купити, Люба? Ну, наприклад, квартиру у Франції. Швидкість звуку досить дивна річ. Батьки щось кажуть тобі у 16 років, а до тебе доходить це лише к 40. Сусідка вмовила сусіда поїхати з нею на дачу, допомогти їй грядки прополоти. Той погодився. Приїжджають, сусід дивиться, а там усе бур'яном позаростало. Він і каже: «Ох, і натрахаємося ми зараз». А що, сусід, грядки взагалі полоти не будемо?